Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори. Якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у Риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але впораюсь десь за 10 хвилин, а потім кожному з вас дам таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з 2 березня по 15 квітня. Про що це? Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до 25-го, а сьогодні вже 23, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовемо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні 2 березня і закінчувати 15 квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і прояснювати те питання, що вам там здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І 80-ті, і 90-ті, і 2000-ні. Ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро, І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, і розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі. Це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурій, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей.
А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Овни. Що вас чекає в березні місяці 2025 року? Трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що ви досить так темпераментно почнете на швидкості свій березень місяць, і ви, ну, таке враження, що ви навіть хочете, можливо, поїхати за кордон. А може, думаєте про масштабування і відкрити другий магазин або не магазин, ну щось більше того, що у вас вже є. А можливо, ви хочете і плануєте займатися спортом, то це дуже гарний час. Далі. Сімка пентаклів. Гарна карта. Таке враження, що ви очікуєте ось-ось гроші відкілясь. Можливо, це премія, можливо, вам обіцяли і щось у вас замовляють, якийсь проєкт. Ну, тобто, або ви вклали кошти вже і очікуєте прибуток. І думаєте, так, коли ж воно прийде, ми зараз подивимось. Але це гарна новина, це гарні кошти, тобто ви вже знаєте, що ви дуже багато намагалися, старалися, сапали, поливали, і <laughs> вже ось-ось і будуть ваші плоди. Ну, тобто це, ну, гарний прибуток. Дивимось далі, овни. Ієрофант. Вам треба буде їхати або йти в державні якісь установи і щось вирішувати стосовно якихось документів. Можливо, вам треба буде ще рекомендація якась або наставництво, знаєте, звернутися до людини, яка більш розуміється в тій справі, ну, яку ви зараз займаєтесь. Тобто це може бути наставник, вчитель, може бути навіть лікар, можливо, це державна особа, тобто людина, яка на державній посаді. І вам треба буде вирішувати якісь питання. Далі. Трійка чаш. Ну, все буде добре, дивіться.
Ви настільки там все налагодите, що потім зустрінетесь з друзями і будете відмічати свій, ну, якийсь такий маленький фурор. Ну, свято ви влаштуйте собі так точно. Або якщо ви думаєте там про бізнес-проект, у трьох щось зробити, то вам також вдасться. І вам вдасться також договоритися, домовитись один з одним. Ну, це буде точно весело і для кожного з вас це буде зріст. Тому що у нас трійки завжди про прогрес. Далі. Якщо це відпустка втрьох, то також буде, вийде все. Далі аркан старший, справедливість. По цьому аркану, ну це більше за всього, знаєте, це щось таке з законом пов'язане. Тобто або вас будуть запитувати, або податкова, або взагалі ви давно з кимсь судитесь, або аліменти вам повинні сплатити. Ну, тобто ви будете звертатися або до адвоката, ну, тобто до людини, яка знає букву закону. Ось. І все, що там вирішиться, зараз ми подивимось. Помірно. Це карта помірності, також старший аркан, і це говорить про те, що, ну, вам вдасться примиритися з тим, що там буде відбуватися. Усе буде справедливо і вчасно, от скажімо так, тому що час настав розрулити ту ситуацію, яка у вас там сталася. Помірність саме і є карта часу. Тобто ніколи, от знаєте, завдяки Таро я навчилася і точно тепер розумію, що ніколи не треба ні за чим жалкувати в минулому, тому що усе стається тоді, коли воно повинно статися. Зрозуміли? Ось і в вашому випадку час настав. Ну і ви під захистом янголів-охоронця, за вами слідкують, ви дуже важлива людина для цього світу і під, знаєте, під наглядом таким дуже турботливим. Двійка чаш. Ой, ну чудова карта. Дивіться, так красиво. Ось тут таке умиротворення таке, а тут і свято вже. А тут ви вдвох з кимось, там, можливо, з тим, з ким ви там примирилися в суді, або ви навпаки розлучаєтесь там з кимось і зустрінете, або ви вже в парі. Ну, тобто, полюбовно ви, навіть якщо хочете з кимось про щось домовитись, вам вдасться домовитись. Це карта приємна в партнерстві, як у шлюбі, так і в бізнес-партнерстві. І вам буде приємно один з одним. Дев'ятка мечів. Ось тут я раджу після застілля <laughs> не зловживати. Будь ласка, не зловживаємо ось тут алкоголем, щоб не боліла голова. Ви бачите? Ну, це і гумор, і ні. Взагалі-то це безсонна ніч. Не знаю, можливо, ви так закохаєтесь, що втратите сон. Знов гумор і ні. Ну, щось вас буде бентежити, щось ви не прояснили ось тут. Можливо, домовились, але не були дуже чесною чи чесним. Ну, тобто, щось тут вас буде безпокоїти. І зараз ми подивимося, що це таке. Про що це мова йде. Так. Буде відкриття, буде диво, чудо якесь, тому що це 20-й старший аркан, і це старший аркан суд, такий, знаєте, Божий суд. Тобто тут вскривається людина, ви бачите, в неї нутро виходить на поверхню. Тому ось тут усе таємне стане явним. Ось ця карта так і називається. Тому те, що вас мучило, нарешті це все вилізе на поверхню. І ми дивимося, що ж, як це, про що це буде далі. Вісімка мечів. Знову щось вас бентежить. Ну, ось ця карта, вона говорить взагалі про те, що ви самі придумуєте собі якісь страхи в голові. Тут треба просто задавати питання, не сидіти, не здогадуватись, не фантазувати, а ліпше ще, дуже вас прошу, переслухайте перші 10 хвилин про Венеру ретро в Овні і в рибах. І мені здається, це про це, бо це вже кінець березня, і таке враження, що тут ви в якійсь пастці, про щось ви думаєте і боїтеся, десь ви закриті. Знаєте, от ви думаєте, що ви в якійсь ловушці. Можливо, ви закриті Вам скажуть працювати віддалено, або ви за кордоном не можете виїхати, або навпаки з України не можете. Ну, тобто, щось тут відбувається. І завершую я розклад для овнів на березень новою колодою українською. Вона така яскрава, що зараз побачите. Ох. Це король у нас вогню. І це говорить про те, що вам може допомогти король. Ну, тобто, ось такий, бачите, козак. Це чоловік, він може бути знаків зодіаку, як лев, овен, стрілець. І яка це людина по темпераменту? Ну, така вогняна, знаєте, говорить прямо в лоба те, що відчуває, те, що бачить, але і вирішує ось так сміливо і скоро. Дуже потужна людина, дійова головне. Тому звертайтесь до такої людини, цей козак вам точно зможе допомогти. І остання карта для вас. І це може, до речі, бути воєнна людина, король жезлів. Остання карта. Ох, яка красива. Вісімка пентаклів. Подивіться, яка краса. І герб наш. Вісімка пентаклів говорить про те, що ви усе вирішите в кінець березня, ну тобто на кінець місяців березня, усе майстерно. Бо вісімка пентаклів говорить про те, що ну, ви майстер своєї справи, ви можете брати достойні кошти за свою роботу. Більше того, вам, пам'ятаєте, у вас була сімка пентаклів. Ось так виглядає сімка пентаклів, ось так вісімка в цій колоді в українській. Тобто вам дійсно вдасться діждатися отих плодів і заробити кошти. Те, що обіцяне собі або іншими людьми, ви отримаєте. Я вам раджу всього найкращого, овни, і нехай цей березень місяць буде для вас якомога лагідніше до вас, тому що Венера в Овні. І це буде яскраво, феєрично. Я вам цього бажаю. Будьте сміливими.